Я прийшов тобі сказати, що я з батьками переїжджаю в місто і хочу тобі подарувати цей браслет. Але ти пообіцяй, що будеш носити і чекати нашої зустрічі.
Обіцяю, чекатиму, скільки прийдеться.
Доброго раночку, паночку.
Здоровенькі були, пане.
Пане та пане, зви мене Сашко. Зрозумій, ти в моєму серці провела екскурсію. Тебе ніяк не відпущу.
Та чи я вам рівня?
У нас є пословиця: "Знайся кінь з конем, а віл з волом".
Що, ти посадив картоплю?
Так, вже було. Сьогодні Здоров'я.
За вас.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Тут таке діло, зустрів я вашу доньку Софійку.
Та воно золото, а не дівка. Нагородив же Бог мене дитиною.
Моїм таким возрасті вже. Пора, пора.
Хм.
У мене копійка волочиться, ще й вам за допомогу перепаде.
Ну я тебе почув. Подивимося, що жінка скаже.
Софія!
Василю! Легеню ти! Хай тобі грець! Там худоба не пората, отава не жата, а ти де сидиш, горло мочиш.
Та ти думаєш, що просто так п'ю? Та ти знаєш, що наша Софія тільки кир погне. Пора й заміж йти.
Ти що, не пам'ятаєш, що вона закохана в Антона?
Цілую з першого рядка, бо до останнього не втерплю.
Дитино, ну я ж тобі не ворог. Не дуже довіряй своєму серцю. Подивись, що зараз на дворі робиться. І де той Антон? Може, женився вже?
Не плачте, мамо. Я покоряюсь вашій з батьком волі.
Я є молода послушника, свого свекорка послуха.
Чому вона сумна?
Та вона за нього заміж не хоче.
Добрий день, друже. Правильно попав в Седенівку?
Так, синку, Седенівка.
А кого ж ти тут висватали?
Та догадуюсь, живе в нас тут одна Софія.
На Софії? Та Софія ж не одна на світі, брате мій рідний. Скажи по правді, як вони всі звуть?
Данчуки.
Та я той Антон.